Чи можуть гроші купити щастя? Ну, це, мабуть, одне з вічних питань. І знаєте, людство шукає відповідь на нього вже тисячі років. Сьогодні ми спробуємо, ну, якщо не знайти остаточну відповідь, то хоча б наблизитись до неї. А допоможуть нам у цьому філософи, письменники і, уявіть собі, один з найбагатших людей стародавнього Риму. Спробуємо розібратися, чи справді багатство змінює геть усе. І одразу почнемо з думки, яка, чесно кажучи, ламає всі стереотипи. Це сказав римський філософ-стоїк Сенека. І що цікаво, він знав про багатство не з книжок, він сам був неймовірно заможним. Так от, його слова – це просто ідеальний старт, щоб почати сумніватися в усьому, що ми звикли думати про гроші. А тепер давайте зробимо такий стрибок у часі на дві тисячі років уперед. Уявіть собі ревучі двадцяті, епоха джазу, розкоші, ну і, звісно, великих ілюзій. І от саме в цей час жив і творив Френсіс Скотт Фіцджеральд, письменник, який був, ну, можна сказати, буквально одержимий світом супербагатіїв. От візьмемо його культовий роман «Великий Гетсбі». Фіцджеральд там же не просто описував вечірки, шампанське, розкіш. Ні, він робив щось значно більше. Він створював міф. Міф про те, що багаті – це ніби якась особлива порода людей, знаєте, майже інший біологічний вид, наче їх зліпили з якогось іншого, кращого тіста. І ось вона, ця знаменита фраза, яка, по суті, і є квінтесенцією всього його світогляду. Вдумайтеся на секунду. Це ж не просто слова. Це, це ціла філософія. Позиція, що гроші створюють між людьми якусь нездоланну прірву. Але чи це правда? Ну, знаєте, як це буває. На кожну таку романтичну ілюзію завжди знаходиться хтось, хто повертає тебе на землю. І в нашому випадку цю дозу реалізму приніс друг і водночас літературний суперник Фіцджеральда. Людина з набагато, скажімо так, тверезішим поглядом на світ. Просто уявіть собі цю картину. Сидять два літературні гіганти, так? Фіцджеральд і Ернест Гемінґвей. Один з них, Фіцджеральд, захоплено розповідає про цю особливу природу багатих, а другий просто слухає. Слухає і, здається, готується однією єдиною фразою зруйнувати всю цю прекрасну міфологію вщент. І ось вона, ця відповідь. Геніальна у своїй простоті. Гемінґвей у своєму фірмовому стилі коротко і в саме яблуко зводить все до простої істини. Він ніби каже: слухай, давай без цієї романтики. Єдина справжня різниця між ними і нами – це просто кількість грошей на рахунку. Крапка. Але знаєте, що найцікавіше? Ця, на перший погляд, така сучасна і прагматична думка Гемінґвея, вона ж зовсім не нова. Насправді, це відлуння мудрості, якій вже дві тисячі років. І так, ми знову повертаємося в Рим до того самого філософа-стоїка.
Так, це Сенека. І тут є дуже важливий момент. Він не був якимось теоретиком, знаєте, кабінетним філософом, який розмірковував про життя, не знаючи його. Ні, Сенека був одним із найбагатших людей своєї епохи, радником самого імператора Нерона. Тобто він знав світ великих грошей не з чутки, а зсередини. Тому його слова – це висновки практика, а не теоретика.
Це ж просто вражає, правда? Дві думки, між якими дві тисячі років, а вони, по суті, про одне й те саме. Гемінґвей просто каже, так, у них більше грошей, а Сенека ніби пояснює, чому. Це єдина різниця, бо багатство, каже він, не вирішує наших головних фундаментальних життєвих проблем. Виходить, що за ці дві тисячі років людина по своїй суті так і не змінилася.
Добре, то що ж випливає з усіх цих історій? Який тут головний висновок? А він, знаєте, зводиться до одного дуже важливого принципу, можна сказати, до самого серця філософії стоїків. Так от, у чому ж суть? Стоїки вчили, що є, умовно кажучи, два світи. Світ внутрішній – це наші думки, наші цінності, характер. І світ зовнішній – це гроші, кар'єра, статус, все те, що нас оточує. І от намагатися виправити щось у внутрішньому світі за допомогою зовнішніх речей, ну, це, знаєте, все одно, що намагатися вилікувати головний біль, купивши нові черевики. Це просто інструменти з різних ящиків, вони не підходять одне до одного.
І, чесно кажучи, ми всі постійно потрапляємо в цю пастку. Ну, згадайте, от тільки зароблю більше, от тільки переїду в кращу квартиру, от тільки отримаю цю посаду. І ось тоді нарешті все налагодиться. Але стоїки б сказали, це просто зміна декорацій, а п'єса та сама. І головний актор, наші внутрішні тривоги, нікуди зі сцени не подівся.
І щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки руйнівною може бути ця ілюзія, варто знову повернутися до Фіцджеральда. Його історія – це насправді дуже трагічне застереження для кожного з нас.
Саме так про нього сказав Гемінґвей. Удар, від якого він так і не оговтався. Просто послухайте, як це звучить. Його розчарування було настільки потужним, що воно буквально зламало його. І це змушує задуматися, яку ж величезну ціну іноді доводиться платити за життя, побудоване на міфах.
Весь цей трагічний шлях Фіцджеральда можна, по суті, розкласти на три прості кроки. Крок перший – сліпо повірити в міф. Крок другий – неминуче зіткнутися з реальністю. І крок третій – пережити нищівне розчарування. Це такий класичний, знаєте, цикл. Але хороша новина в тому, що його можна розірвати. Головне – вчасно зрозуміти, як він працює.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого питання. Якщо зовнішні речі, гроші, слава, статус не приносять того самого душевного спокою, то де ж тоді його шукати?
Відповідь стоїків, як завжди, проста і глибока – шукати треба всередині. Зосередитись на тому, що ми справді можемо контролювати. Не на стані банківського рахунку, а на стані своїх думок. Не на тому, що думають інші, а на власних вчинках. Не на хаосі зовнішнього світу, а на внутрішній гармонії. І, можливо, саме ось ця здатність керувати своїм внутрішнім світом і є тим справжнім багатством. Тим, яке ніхто і ніколи не зможе відібрати.